В Житомирі проходять різнопланові виставки. Наприклад, на одній із них ви одночасно маєте змогу випити каву та милуватися картинами, а на іншій ви отримаєте задоволення від фотографій, які показують наше місто у зовсім іншому кольорі. З нагоди святкування 1128-ї річниці заснування міста проект «Житомир Форевер» організував виставку фотографій під назвою «Відчути поглядом», яка покаже місто з незвичайного для вас боку. Зібрані роботи на виставці не просто підбірка професійних фотографій, це результат роботи 4 років. Отже, більшість фотографій є унікальними. Для деяких експонатів навіть була необхідність ризикувати власним життям. Фотовиставка буде проходити до 30 серпня в приміщенні обласної бібліотеки імені Ольжича. Своїми враженнями поділилась відвідувачка виставки.
Да, це дуже чудова виставка, вона мені дійсно подобається. Гарно зроблені знімки, гарно підібрані тона, ракурс. От, і наша архітектура міста вимальовується в зовсім іншому якомусь вигляді, якщо це, як будто це не в нас, а за кордоном.
Також у Житомирі проходить виставка графіки А4 Віталія Талько у центрі інтелектуального дозвілля «Кавоманія». Незвичайна назва виставки пояснюється тим, що більша частина робіт художника намальована на листках А4. Деякі з них намальовані на зворотній сторінці афіш або календарів. Юлія Радько, Юлія Парух, студія ЦТВ.